iPhone не будуть перегріватись, Nintendo Switch два представлений офіційно, пояснення за R T X п'ятдесят серії та D L S S чотири, а Маск купить TikTok та Intel. Про ці та інші цікаві новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. T S M C офіційно оголосили, що масове виробництво перших американських чипів Apple A-Series розпочнеться в Аризоні зовсім скоро. Це відповідає планам компанії по збільшенню виробництва чипів у США, що є частиною ініціативи Chips and Science Act один. Виробництво чипів буде проводитися на новому заводі T S M C в Фініксі, Аризона. Першими чипами, які будуть виготовлятися, будуть A шістнадцять Bionic для iPhone п'ятнадцять та S дев'ять для Apple Watch Series дев'ять. Apple знаходиться вже на останній стадії перевірки якості та виконання чипів. Масове виробництво очікується в цьому кварталі. Варто нагадати, що T S M C отримала значні гранти від уряду США, включаючи шість і шість мільярдів доларів на розвиток заводів США. Впровадження Apple належного рішення для управління температурою в лінійці iPhone було болючим місцем, враховуючи те, як конкуренти на Android застосовували охолодження з випарною камерою навіть у доволі бюджетних моделях. Торішні моделі iPhone п'ятнадцять Pro від Apple оснащувалися чіпом A сімнадцять Pro, що додало теплових проблем і підкреслило потребу в кращому охолодженні. Перегрів спричинив зниження продуктивності чіпу, що зводило просто на нівець максимальну продуктивність оновленого процесору. Згідно з джерелами, обізнаними з цим питанням, компанія націлена вийти на новий рівень щодо лінійки iPhone сімнадцять, оскільки, як повідомляється, пристрої має-, матимуть систему охолодження з випарною камерою. Повідомляється, що більший iPhone сімнадцять Pro Max на зворотньому боці буде оснащений не тільки паровою камерою, а ще й матиме систему охолодження з графітовим листом, що встановить новий стандарт теплових характеристик і довговічності. Ну, для iPhone. Нове теплове рішення компанії дозволить чіпу A дев'ятнадцять Pro розкритись на повну, коли справа доходитиме про-, до продуктивності максимальної. І це може бути одним із прийомів, які компанія застосує, щоб продемонструвати можливості нового чіпу і, зокрема, різницю між Pro і не Pro. Чіп A дев'ятнадцять Pro наче як базуватиметься на за трьохнанометровою архітектурою T S M C, і він принесе мінімальні переваги та зміни, але в поєднанні з ефективним рішенням для розсіювання тепла стрибок продуктивності може бути дійсно значним. А ще я нагадую вам, що завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять чекаю на вас на презентації Galaxy Unpacked, де Samsung будуть щось показувати, але що я взагалі не знаю, от взагалі нічого. І після презентації на каналі не буде ніякого відео, мабуть. І ще ми, може, й будемо щось розігрувати, але що я не знаю, а може й не будемо. Коротше, я усіляко рекомендую вам двадцять другого січня ввечері не планувати нічого, скажімо так. Nintendo радують своїх фанатів і нарешті офіційно анонсували вихід нової консолі Nintendo Switch два. З першими офіційними тизерами, численними витоками та інсайдами, що з'являються буквально щодня, ми маємо дуже і дуже багато інформації щодо новинки. Тож, Switch два не втратив свою гібридну конструкцію, яка поєднує в собі портативність і можливість підключення до телевізору з допомогою док-станції.
Відмінність від попередника стає очевидною ще на рівні дизайну, адже перше, що кидається в очі, це збільшений розмір дисплею, що має діагональ вісім і чотири дюйми в порівнянні з шість і два дюйми в оригінальній версії, і ще тут тонкіші рамки, але чи OLED це, допоки невідомо. Я ставлю на те, що це все ж L C D дисплей, а через роки три-чотири з'явиться OLED-версія. Правий Joy-Con отримав нову кнопку поруч із кнопкою Home, а також додаткові тригери на задній панелі. Зверху розташовані кнопки живлення та регулювання гучності, а також вентиляційні отвори для охолодження. Окремо варто згадати про нову підставку U-подібної форми на задній панелі, яка дозволяє встановлювати консоль під різними кутами для зручності використання в режимі підключення до монітору чи телевізору. Дрейфи стіків вирішили за допомогою використання датчиків Холла. Крім того, контролери виглядають більш зручними завдяки своєму оновленому дизайну. А ще там, наче як, з'явиться функція миші, але це не точно. Інформація про технічні характеристики Switch два поступово з'являється завдяки витокам і аналізам усіляких даних. Консоль буде оснащена чіпом Nvidia Tegra двісті тридцять дев'ять з восьмиядерним процесором і графічним процесором Ampere. Так, тобто новий Switch працює на A R M-чіпі від Nvidia і під капотом має графіку від Nvidia, яка за технологіями відноситься до відеокарт тридцятої серії, але наче як буде чимось на кшталт двадцять шістдесят, а взагалі наче як потужність G P U в портативному режимі складає один цілих сімдесят одна терафлопси, в режимі док-станції до трьох і однієї терафлопсів, що наближає її до продуктивності Xbox Series S, хоча за потужністю новинка буде трохи слабішою за цю консоль. Тобто там D L S S буде і навіть Ray Tracing, хоча він там абсолютно не потрібний. Важливим моментом є й те, що Nintendo обіцяє зберегти сумісність з іграми для оригінальної Switch, що дає новим користувачам доступ до просто неймовірно величезної бібліотеки вже на старті, і зворотня сумісність працюватиме і з фізичними носіями, і з завантажуваним контентом. З нових ігор поки офіційно підтверджено Mario Kart дев'ять. Проте варто пам'ятати, що Microsoft, коли купували Activision, обіцяли десять років випускати усі свої ігри на консолях Nintendo. Тож вже наче як майже офіційно підтверджено вихід Diablo чотири, Fallout чотири, останній Call of Duty та навіть Starfield. В квітні буде проведено Nintendo Direct, де про консоль та ігри для неї розкажуть набагато більше. Проте Switch два – це не усі здобутки Nvidia. По-перше, в мережі вже більше з'являється чуток про вихід ноутбуку Lenovo з чіпом від Nvidia, який розроблений в партнерстві з Mediatek. Тобто це буде ще один A R M-чіп для ноутбуків з Windows, а за графіку відповідатиме вбудований відеоприскорювач на архітектурі Blackwell. Так, на тій же архітектурі, що й нові відеокарти п'ятдесятої серії. І оцей чіп H один, а точніше ноутбук з ним, має з'явитись вже до Computex дві тисячі двадцять п'ять. І в четвертому кварталі двадцять п'ятого року планується продати щонайменше три мільйони штук.
а в двадцять шостому усі тринадцять мільйонів. Амбітні плани, сказати більше немає чого. Ну що, давайте ще поговоримо про відеокарти п'ятдесятої серії. Nvidia мала окремо пояснити, що сказане ними порівняння про те, що п'ятдесят сімдесят це те ж саме, що і сорок дев'яносто, стосувалось виключно продуктивності з D L S S чотири та мультифреймгеном. А знаєте, хто про це казав одразу ж?
За інформацією компанії, п'ятдесят сімдесят надає ту ж продуктивність, що і сорок дев'яносто, але при цьому коштує не тисячу шістсот, а п'ятсот п'ятдесят доларів. Не повірю, поки не побачу, але насправді там, якщо послухати далі Хуанга, то мається на увазі те, що тепер все більше займає в продуктивності ей ай, і те, що раніше робило залізо, тепер багато, набагато ефективніше робить ей ай, і так далі, і так далі, і так далі.
На жаль, в сучасному світі новини подаються двома рядками, частіше за все просто передруковуючись з інших новинних ресурсів без поглибленого розуміння. Власне, як і постійно презентовані там ціни, тому я і намагаюсь вам шукати справжні європейські ціни, а не оці безподаткові. Ось, наприклад, п'ятдесят дев'яносто і п'ятдесят вісімдесят вже попередньо продають в одному з іспанських магазинів, і ось яке там приблизно ціноутворення. Правда, не дуже схоже на обіцяні дві тисячі баксів за п'ятдесят дев'яносто. Менше з тим, треба розуміти той факт, що п'ятдесят дев'яносто, про яку усі говорять, це відеокарта для ентузіастів та професіоналів, яка не розрахована на пересічного геймера. А новомодні D L S S чотири з мультифреймгейном працюватиме і на молодших відеокартах п'ятдесятої серії. І, можливо, Nvidia спробує запустити D L S S чотири і на тридцятій серії, але не обіцяю цього. До речі, якщо хочете детальне відео про всі нові технології п'ятдесятої серії, напишіть в коментарі, ми зробимо таке відео для вас. А я принагідно нагадую вам за збір, який вже час закривати, там залишилось якихось двісті п'ятдесят тисяч, щось близько того. Тож, якщо кожен з вас закине по десять гривень туди, ми закриємо його вже сьогодні. Ну а за донати в п'ятдесят і сто гривень можна виграти купу крутих подарунків, серед яких зарядна станція на тисячу двісті ват години, екшн-камера Insta триста шістдесят ікс чотири та купа іншого цікавого. Усі посилання будуть в описі та закріпленому коментарі. І от Nvidia, почувши обурення геймерів, які не сприймають D L S S і вважають його чимось від диявола, випустили свої власні тести продуктивності нових відеокарт у порівнянні з минулим поколінням в нативному ар ті без D L S S взагалі. І результати вийшли наступними. п'ятдесят дев'яносто продуктивніша за на тридцять відсотків за сорок дев'яносто, п'ятдесят вісімдесят на п'ятнадцять відсотків за п'ят-, за сорок вісімдесят, а п'ятдесят сімдесят Ti та п'ятдесят сімдесят на двадцять відсотків в порівнянні з своїми попередницями. Тобто загалом, саме для середньостатистичного геймера, п'ятдесят сімдесят та п'ятдесят сімдесят Ti в цьому році будуть дуже цікавими і нададуть достатній приріст для комфортної гри в два ка. Але почекаємо сторонніх тестів, які мають з'явитися вже з дня на день. Ну а взагалі, на думку деяких користувачів, нові відеокарти мають виглядати десь ось так, щоб надавати їм ту продуктивність, яку їм хочеться. Але це вже насправді дискусійне питання, тож якщо хочете, поговоримо про це в окремому відео. З TikTok відбуваються дуже дивні речі. Спочатку ходили слухи, що TikTok не блокуватимуть, бо так Трамп сказав. Потім дев'ятнадцятого січня TikTok дійсно перестав працювати на території Сполучених Штатів, а сам застосунок зник з магазинів застосунків. Але усього на тринадцять годин, адже ввечері він вже відновив свою роботу. Проте за ці тринадцять годин служба порятунку дев'ять один один отримувала просто велетенську купу дзвінків від дітей та підлітків, які дзвонили їм і скаржились на те, що вони тепер не знають, що робити без TikTok, і взагалі TikTok – це їхнє життя та любов.
І це взагалі не жарт, так, усе настільки серйозно, і це взагалі не смішно. Проте сталося те, чого особисто я навіть уявити собі не міг. Ходять дуже великі чутки, що TikTok планують продати Маску. Наразі новообраний президент Трамп дав соцмережі сімдесят п'ять днів для того, щоб вони знайшли собі нового власника та покупця. І Bloomberg стверджує, що сорокамільярдну соцмережу може придбати саме відомий нам усім візіонер. Хоча, як також стверджується з чуток, можливо, йому треба буде обирати між ще одним ласим шматочком. Пам'ятаєте, ми з вами доволі довго говорили про те, що Qualcomm хочуть купити Intel. Вони це дійсно планували зробити, проте виявилося, що у них боргів на п'ятдесят мільярдів, та й антимонопольний комітет навряд чи це дозволив би, і все стало тихіше. Проте ресурс SemAccurate стверджує, що вони на дев'яносто відсотків впевнені, що Intel все ж куплять найближчим часом, на фоні чого акції Intel одразу ж виросли в ціні на десять відсотків. Іначе в підтвердження цих чуток літаки Global Foundry, Qualcomm та Ілона Маска одночасно були у Флориді і, як стверджується, в резиденції Трампа. Тобто цілком ймовірно, що ці три сторони можуть наразі вирішувати, як саме придбати Intel. Наприклад, віддати Qualcomm якусь частину, заводи Global Foundry віддати, а Маску виробництва саме процесорів. І я дуже хочу, щоб це залишилось на рівні чуток. Проте, як ми знаємо, майбутнє непередбачуване. І наостанок продовження теми чипів, проте не якихось там західних, а українських. чотирнадцятого січня Кабінет міністрів затвердив стратегію цифрового розвитку інновацій, серед яких є плани запуску в Україні заводу з виробництва напівпровідників до дві тисячі тридцятого року. Мова йде, звісно ж, не про сім, п'ять чи три нанометри. Для початку це будуть чіпи за техпроцесами сто вісімдесят, сто тридцять та сто десять нанометрів, чого буде насправді більш ніж достатньо для покриття потреб оборонного, сільськогосподарського та інших секторів. Все це теоретично можна запустити, залучивши інвестиції у розмірі від одного мільярда доларів. І насправді проблем з цим не має бути, адже на ринку більш ніж достатньо виробничих ліній вже вживаних, які не коштують як космічний апарат для польотів на Марс. І насправді байдуже, чи буде це ліцензоване виробництво від якоїсь компанії, чи пряма інвестиція та розвиток саме свого, в будь-якому випадку мати свій завод з виробництва напівпровідників для України – це просто дивовижно. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.